Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося з вами, от чого ви побачили, знайшли це відео. Тобто це буде таке відео, знаєте, як в потоці, без конкретного запросу. От ви його побачили, значить, ви щось тут маєте почути. Задавайте зараз картам запитання, свою ситуацію, да, зробіть цей розклад максимально індивідуальним для себе. І будемо дивитися. Взяла я, зараз <laughs> вирішила я не йти легким шляхом, взяла такий оракул таємниць, він такий трошки вредний, і взяла <clears throat> позитивні, негативні, як таро опозиції. Да? Воно тут показано в негативі карта і в позитиві. Так що легких шляхів я сьогодні не шукала. Захотіла, щоб прям, знаєте, дали карти свою інформацію, що ви маєте почути, що ви маєте дізнатись, яку таємницю відкрити і так далі. От задавайте запитання. Зараз глянемо невеличку сигніфікацію. Кому цей розклад буде сьогодні максимально резонувати. Ви на даний момент, да, що карти покажуть? Лисичка. А лисичка, сестричка. Обман якийсь, дивіться, да, от карти біля карти свідання показують обман. Можливо, ви на щось розраховували. Свідання це ж може бути не буквально, на якусь зустріч розраховували. Але цієї зустрічі не відбулося. На когось розраховували, на чиюсь допомогу. Але вас обманули. Вас обманули по картам. От недавно як могла бути така ситуація. Що ще покажуть карти про вас зараз? Хтось, може, планує поїздку до дітей. Та карта материнства. А в когось, не знаю, от дізналися на днях, що ви будете батьками, да? Діти порадували. Ви, як діти, можете порадувати своїх батьків, да? Або от батьки до вас приїжджають, прилітають. Чи от була недавно зустріч. Ще, знаєте, якщо дивитися от всю вже цю таку вибірку карт, я би сказала так, що, можливо, останнім часом пройшло якесь розуміння того, що ось тільки рідня, тільки от самі-самі близькі, можливо, навіть там тільки діти, тільки мама, та, з татом не підведуть. А інші люди, які от трапляються, да, по житті, вони обманюють. На них розраховувати не можна. Ось могло щось таке бути у вас. Дивіться. <laughs> Ви закінчили <clears throat> якісь стосунки з людиною, от, ну, якій ви хотіли дуже довіряти, ви бачили в цій людині якусь опору, цілющість. Да? Це не важливо, жінка, чоловік, і не важливо, хто ви, чи жінка, чи чоловік, але от друг це може бути. Була така людина. І ось мені здається, що це ця сама людина, людина, на яку ви розраховували, ви їй так вірили, ви так довіряли, і злетіли якісь маски, і ви з цією людиною пішли іншим шляхом. Я ж кажу, прийшло якесь розуміння того, що там, не знаю, тільки моя сім'я, це ті люди, да, з якими я можу йти далі вперед. Хтось вас розстроїв, прямо, знаєте. Можливо, ви не побили горшки, але ви вирішили для себе менше з кимось спілкуватися, хто от вас так підвів, хто так образив. Карта колдуна випадає. Дуже людина, яка швидко війшла в ваше коло таке вузьке, да? Могла щось розказувати для вас, а потім от цю інформацію передавати далі. От вас хтось недавно, знаєте, чи давно, вас хтось заплутав, вас якась людина заплутала, ви повірили людині, якій не треба було вірити. Причому це так скружилось швидко, дуже швидко, дуже незрозуміло. Ви не зрозуміли навіть, як попали сюди. Свадьба, развод, може в когось людина. Дивіться, це може бути трикутник, да, в який ви попали, соблазнившися, тепер жалієте і розумієте, що не треба було цього робити. А в когось кохана людина могла сильно підвести. Розумієте? Ну, дивіться, ми не будемо дивитися так глобально. У когось, може, дійсно, да, ви розвелися, в когось там сварка може бути. Може бути сварка, непорозуміння. І примирення потім, да? І зараз що? Ну, таке шатке положення. От я ж кажу, от ви ніби зрозуміли, що з вами хтось грає. Ви повірили комусь, попались на чиюсь таку удочку. Ця людина дуже могла гарно вам, не забула слово, льстить, да? По короні, вдівати на вас прям корону, казати, ну ти така молодець, ну ти така красавиця, ну ти це, а на що він тобі, а на що то, а на що сьо. От прям, знаєте, так могли вас дуже похвалити гарно, що ви повірили. І ви вірили, що це просто щиро, що дійсно людина так ставиться до вас. Ну, хтось може з роботи бути з вашої. Ну, а так в когось, я ж кажу, що може бути це і кохана людина.
Хтось міг вносити ще, знаєте, так можна подивитися ці карти, що хтось міг вносити раздор у ваші відносини, що у вас качелі ці появились. Я не можу сказати, що ви тут повністю розійшлись, але хтось дуже хотів ніби цього. Це може бути мама, яка прибігає і, знаєте, так от між вами сіє якісь непорозуміння. От як ніби хтось от так от влазив, і у вас тепер качелі, раздор якийсь. А могли ви собі знайти якусь подругу, не знаю, друга. Ну, от хто, от, знаєте, казав, та Боже, та він та недостойний, да то да сьо. І ви вже такі коронаділі, повірили в себе, да? А потім подумали, йолки-моталки, що ж я роблю, це ж моя сім'я, це ж важливо. От якісь такі карти мені йдуть. Ну, колдун карта, звісно, да, ми не будемо її пропускати. Це може бути і магічний вплив, що ви не могли в своїй сім'ї ладу дати, в своїх стосунках. Ну, скоро може бути, да, що це все уйде, може бути. Ну, глянемо потім. Ну, от зараз можуть бути такі качелі. Так, ще трошечки один рядочок на вас зараз, і потім будемо дивитися, що карти хочуть сказати. От якась скорость, дивіться, карта скорості, і тут карта скорості. Хтось дуже швидко вам скружив голову. Якісь, знаєте, різкі такі події. Може, вам, знаєте, тут і на гроші вас розвели, може і так бути. Ви боїтесь тепер розказати, там, скружили голову зараз, сьогодні вкладіть, отримаєте, там, я не знаю, новий біткоін, <laughs> ще щось. І ви повірили. І тепер от думаєте, як же з цим справитись, що з цим робити. Могли бути якісь шахраї. Ну, ви кармічний прям урок проходите, ви дуже чогось переживаєте. Знаєте, прям такі карти йдуть, от як у декого прям от може бути, як морок, да? Коли насилають от неправильне розуміння ситуації. От ніби все непогано в сім'ї, а ви не можете собі місця знайти. Ви в голові крутите якісь погані сценарії, ви думаєте, там, що там якісь фаталіті, да, що погано щось закінчиться, що погано щось відбудеться. Ви це відчуваєте, у вас часто якісь прям сценарії там відображаються в голові, да, там щось падає на голову, ще щось, я не знаю, ну, тут їх може бути море. Їдете в машині і не можете заспокоїтися, панічна атака, да, бачите, що ви попадаєте в аварію. Отак прям може бути. Що хтось може насилати вам отаку паніку.
Зневіру в себе, розчарування. Або хтось вас обвів тут прям конкретно вокруг пальця, да, обводить вокруг пальця, що ви вже прям цю ситуацію хочете, ну, забути, похоронити. Ну, ви попали, понімаєте, на деньги могли попасти, на довіру. Або от у вас тут сидить цей морок, який не дає вам спокою, і ви просто все бачите в темних кольорах, прям таких фатальних на даний момент. Ну от, дивіться, знову карта швидкості. Швидко, швидко. Не милуйся грошима, давай гроші. І втрата грошей. Розумієте, от хтось міг попасти, неправильно вкласти гроші, не тому спеціалісту заплатити. Да? Там лікар якийсь, я не знаю, каже, от там зараз купи, тільки сьогодні, там в мене є якісь супертаблетки, ви їх купуєте, а там пшик якийсь, да? Ну, от якась така ситуація може бути. Або там приїжджай, там хтось гукає, приїжджай до мене, так класно віддихнем, там грошей не треба, я все за те заплачу. Ви приїжджаєте і розумієте, блін, ну ніфіга, да, ну вам треба тепер вкладати. Ну, тут їх може бути море цих ситуацій. Ну, отут якийсь тиск такий швидкістю іде, вже от прям карти про це кричать, що от вас от як підганяли, зробити якийсь вибір, да? І ви упустили, бо тому що тут якось, ну, зіграли на ваших емоціях. Або там мужчина там так за вас взявся, люблю шубу куплю, да? Або ви там цю пристрасть відчуваєте, ви там все не змогли встояти, потім думаєте, боже мій, та на що він мені треба, да? Ну, ситуацій багато може бути. Ну і, як я казала про цей морок, що в когось може бути і така ситуація, що ви просто <clears throat> знаходитесь під впливом, може бути. Так, ну давайте дивитися поток, довіримося картам, що вони вам хочуть сказати. Якщо щось з вами зрезонувало, ви щось відчули для себе в сигніфікації, продовжуємо дивитися. Що карти хочуть вам сказати? Ну, що ви сильніші, що не треба в паніку впадати. Дивіться, вам це гадання послано було вищими силами для того, щоб ви відкрили для себе новий шлях. Для того, щоб ви очистились. Кстати, я вже який раз кажу, що треба чистку зробити, і тільки кажу, да? <laughs> Треба зробити, відкладаю. Ну, чистка просто забирає і в мене багато сил. Але треба зробити, бо вже карти мені про це не перший раз показують, що це необхідно для вас.
Новий шлях очищення. У вас чекає очищення для багатьох. І ловіть інсайди, читайте по-своєму, дивіться на карти, це оракульні карти. Можливо, ви відчуєте щось для себе особисте. Може, ви щось побачите на цій картинці і зрозумієте, може, туфлі у вас такі є. Знаєте, я ж не можу все знати. Дивіться на саму картинку, це оракульна колода. Гроші йдуть до вас. Фінансовий потік відкривається. У вас дуже великий страх. Великий страх вас душить. У вас душить страх щодо фінансів. Ну, вони до вас йдуть. Не знаю, може, вам треба їх кудись віддавати. От, може, ви попали на гроші і тепер думаєте: боже мій, я все життя не зможу віддати. Да? Ну, гроші будуть йти до вас. Вам відкривається фінансовий потік. Треба страх ще тільки забрати, який вас мучить. Давайте я хочу все-таки подивитися, раз ці карти так мені говорять. Це ваш страх чи наведений на вас оцей страх? Стратегія. Ні, це щось в домі вашому. Хтось лякає, хтось дійствує на вас. От на фінансовий, бачите, розкрили карти. Ночні якісь роботи йдуть на ваш фінансовий потік. На вас. Вам шляхи зараз перекриті. Ну, я бачу, що ви їх відкриєте. І зразу карти показали це гадання, да? Як вам їх відкрити? Звільнитися. Любовник — це, як знаєте, як погана звичка. Це така червона карта тут. Вам потрібно позбутися якихось поганих звичок. Це зразу відкриє вам шляхи. Не боятись, не піддаватись. Страх усугубляє все, що вам наводять, все, що вам роблять в мільйони разів. Ну, у вас відкриється, ви знайдете спосіб відкрити ці дороги, це 100%. У вас закінчується от якийсь такий кармічний шлях боротьби. Ви скоро, прям, знаєте, перестанете боротись, будете відпочивати. Не знаю, що у вас станеться. Ну, такі карти, звісно. Можливо, не хочеться таке говорити, але карти про це кажуть. Можливо, ця людина, яка отак на вас впливала, більше не буде просто. Не знаю, якимось чином не буде в вашому житті, скажімо, це завуаліровано. Да? Бо ви прям перестанете боротися. І я не бачу, да? <clears throat> По-перше, ви позбудетесь тут поганих якихось цих звичок, але я не бачу, що ви робите прям якусь таку роботу магічну, щоб це забрати. Це ніби саме складеться. І ви раз, і відпочиваєте. Або <laughs> хтось за вас щось зробить, да? Або доля щось за вас зробить.
І зразу в сім'ї лад іде, з родичами. Це не обов'язково там ви, чоловік і діти, це родичі дальні і так далі. Карти прям сьогодні, от я попросила, і вони так говорять, якийсь откуп буде. Ну, значить, карти говорять. Дивіться, берете всім давно відомий ритуал, нічим я вас тут не здивую. Ну, але вам це треба зробити вночі, бажано там біля опівночі. Йдете, як завжди, да, на перехресті, берете копійки. І своїми словами доходить, ну, ніхто там сильно не бачив вас бажано. Не, це не означає, що ви йдете, ось дорога, і ви посеред дороги стали, як богиня, їздять машини там якісь, да, і ви стоїте монетор. Ні, от ви підходите до перехрестя, де йдуть світлофори, і з одної сторони стаєте, і акуратно, не переживайте ці монети. <laughs> Я, бачите, пригаю, щоб хочу все пояснити, що нікому вони шкоди не завдадуть. Ви не переживайте, нікому воно не йде. Воно йде всі монети і все, і намертво. І своїми словами, що ви хочете сказати, що ви хочете, щоб ушло з цими монетами. Зробіть такий откуп, там, не знаю, неудача в любві, фінансові якісь борги, там, да, і так далі. Те, що хочете забрати, не те, що ви хочете купити, а те, що ви хочете, тобто віддати, я сказала забрати, те, що ви хочете віддати. І от висипаєте вночі, і, ну, я думаю, це всі знають, але я все одно розказую, да? І йдете додому, ні з ким не балакайте, не озирайтесь, не озирайтесь. Якщо ви озирнетесь, все назад втрижди більше. Тихенечко йдете собі додому. Нікому не розказуйте, ні слова, ні полслова. От такий ритуал. Раз він тут випав, то, можливо, да, він вам дуже допоможе. <clears throat> От так от і забереться оцей вплив на вас. Що ще ви тут маєте почути? Йолки. От ви розправите паруса, не знаю, ця людина щезне з вашого життя, навіть її фізично може не стати. Ну, показуються карти, не можу ще брехати. Оце для вас подарунок долі, звільнення від негативної енергетики, звільнення від цих проблем, які вас з'їдають, від цього впливу. Можливо, навіть самоєдство тут, якщо от ви попали на гроші, повелись на шахраїв, от ви відкупитесь, і вам просто стане легше, і ви зможете легше це все віддавати, розумієте? Так, можливо, нам щось якусь іншу ще трошки сторону медалі карти покажуть, іншу історію. Так, що ви маєте почути? Що ви маєте зараз почути?
Ви знаєте, тут така жінка вийшла одинока. Якась одинока жінка вийшла, вона на вас матиме якийсь вплив, можливо, якусь розмову матимете. Що вона вам несе? Ця жінка. Ну, дивіться, вона може бути вдова, да? Вона одинока, да? Знову ж таки, <laughs> вертаємося до цієї самої історії. Це може бути так, що от ви відкупитесь від такої жінки, вже може бути, не бути туди, але вона колись вам щось зробила. Може і є, але ваша енергія обновиться. І знов карта грошей, да? От у вас оновиться фінансовий потік. От комусь дуже треба таке зробити. В лічній житті теж може щось помінятися. Що в нас тут, чого алкоголь випадає? Ага, він не йде. Ви знаєте, навіть може бути так, що там ви, якщо маєте таку звичку, у вас вона уйде, і вашого мужчини може уйти. От теж може бути навіть. От знаєте, ніби вам тайна відкривається в цьому розкладі, да? Що ваші негаразди в багато в чому от зв'язані з от такими от практиками. Не сильно ми в них віримо, але вони бувають, як не крути. На все на них списувати теж не можна, але це допоможе вам відкрити, от такі, провести от такий от откуп, карти показують, я розказую про нього, і ви зможете легше якось видихнути, легше рухатись, да? Це вам розв'яже пути ваші, ви зможете просто легше йти вперед. Так, що нам карти покажуть про те, що от ви маєте почути і узнати? Магічна якась, бачите, історія завершається, яка от довго тягнулася. І ви бачите світло в кінці тунеля, ви розумієте, куди вам рухатись, ви видихаєте. Дуже моцне таке у нас вийшло ворожіння, да? Дуже сильне. Ви прям, не знаю, позбуваєтеся такого якогось агресора в вашому житті, впливу цього агресора, навіть якщо вже його немає. Дуже така тяжка карма від вас відходить. Що ви маєте почути? Ну, все, от настав момент справедливості. Людина отримує по заслугам. Не знаю навіть, як це произойде. Ну, людині буде дуже боляче. Дивіться, яка карта. Людині буде дуже боліти, ті, що хотіла вам зробити зле. Ці маски зірвуться, знаєте, ви можете навіть просто побачити, якщо ви так зробите, ну, це класика така, але вона діє. Цей откуп проведете, ви просто можете, якщо ви не знаєте навіть там, да, хто там що робив, ви можете потім побачити по людині, як їй це все вертається. Ну, дуже схоже, що це от жінка якась, вдова, одинока, або там, не знаю, один раз вдова, потім розведена. Да?
Що ви маєте почути? Опять от, да, і карти так лягають тут біля алкоголю, що от хтось перестане вживати. Це теж сигналом буде. От хтось, знаєте, раз і сказав: не хочу, не знаю, син, чоловік, брат, ви. Хтось перестане триматися це за спасіння. Це якось от все у вас відбудеться, як магія якась, да? Ну, от, таким от чином, несподіваним. Якщо от ви зробите це, ну, не знаю, можете по-другому собі придумати, що ви хочете зробити. Або от, може, цієї людини не стане просто в фізичному світі. Фінанси, фінанси. Ну. От ви маєте землі дати у тому світу цей откуп зробити. Дивіться, не хочу карту так сильно показувати, вона кладе щось на землю та передає в нижчий світ. От на яблуко кладе. А ви можете, ну, хочете яблуко, підіть на перехрестя, дайте, ну, краще монети, да, от з ними хорошо уходить, особливо такі, якщо є мідні монети. І фінансові проблеми уходять з цим. І спостерігає ангел за цим. Бачите, яка ситуація? Ви ніби повинні щось дати, ви задолжали. Знаєте, така ситуація, що от коли вам щось погане насилають, ви робите з должниками цієї людини. І тепер ви мусите, ну, щось віддати, бо у вас забирають там щастя, здоров'я, любов і так далі. Що у вас ще тут чекає? Ну, опять розплата над відьмою. Ну, воно тут по-другому не скаже. Сьогодні, значить, точечний розклад, він не всім підійде, звичайно, але отут карти показують. Причому мислі погані уходять з голови і мужчини вашого. Або, не знаю, або ви мужчина, може, теж. Ну, хто ж його знає, хто мене дивиться. Ну, от у мужчини виходять погані мислі з голови. Розвиднюється все. От уходить чорна робота, от чесно вам скажу. Безсильна людина це робить, це надія на неї. А у вас любов приходить, якої давно не було, де ви завісли. Знаєте, ніби у вас тут така прям темна полоса життя була, темна, тяжка, прям дуже тяжка. Ви відчували цей вплив, можливо, знаєте, ж кажу, на когось розраховували, вас підвели, і ви попали, там, не знаю, вам щось обіцяли, на гроші попали, на стосунки попали, хтось вмішувався, там, не знаю, мама, свекруха вредна, сусідка, бивша і так далі. Ну, хтось прям от не хотів, щоб ви були щасливі. Ну, чесно, що ж я тут буду вже лукавити, якщо тут дійсно йде ззовні якийсь великий вплив на вас. Ну, він уйде. Або от, не знаю, цієї людини будуть великі проблеми, і, можливо, навіть і взагалі не стане. Або, ну, теж, опять з монетками це, да?
От знаєте, оці сили просять вас, хочуть, щоб ви відкупилися, хочуть, щоб у вас все було добре, знаєте, тому що, можливо, для вас якась доля заготовлена, якесь щастя велике, да, ну, якась місія, я не знаю. Но у вас тут прям от просять: відкупись, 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 заплати за це, і ти будеш свободен. До речі, ще знаєте, часто забирають, може хтось згадає з вас, когось, може така ситуація була. Приходить хтось додому, там неважно, сусідка, свекруха, ну хто угодно, і просить солі. Соллю дуже-дуже часто забирають от повністю удачу, і особливо забирають удачу і вірність даже, да, у мужчини, тобто через жінку у мужчини. Ну, тобто приходить от, там, вдова до вас додому, дай солі, там, сусідушка, дай солі. Ви даєте, і у вашого чоловіка починається трешняк. По чуть-чуть, полегенько, но жизнь розвалюється, не клеїться там по деньгам, може там випивати, у вас не клеїться, хтось може гуляти, ви можете шукати на стороні, тому що ви тут нічого не отримаєте. Ну, коротше, да, все сипеться. І за таке теж треба робити откуп. Треба розчитатися за цю соль, понімаєте? От вона бере соль у вас, просить соль, а вместе з цим забирає удачу, там, да, от що я казала. Ви маєте <laughs> за це заплатити. І тоді вона не може нічого забирати, тому що ви їй не должны нічим. Ну, така от сложна система, но вона така существує, понимаете? Опять карти скорості показують, боль, боль і скорость. От треба, можливо, зараз якийсь такий момент, що карти так скорость показують, щоб це зробити. А ну, правильно я розумію, може бути таке. Ви можете вийти, да, 10 днів. От коли б вам це відео не попалося, на протязі 10 днів зробіть так, як я вам розказую, стане жити легше. Вам стане просто жити легше. Сім'я возобновиться, ви перестанете падати, падати, падати. Ну, не знаю, карти так показують. Я ж не видумую читати, що це карти. Видно вам? Та й по карті видно. Ця людина, яка таке робила, матиме біду. Ну, по-другому я не скажу. Ну, ось так. Сильне, звісно, ворожіння сьогодні вийшло. Значить, комусь дуже треба було це зараз почути. Навіть якщо це до одній людині зараз необхідно і допоможе, я буду дуже сильно рада. Хоч взяла такі колоди складні, але вони говорили дуже чесно, прямо, відкрито і зрозуміло. Я думаю, що ви всі бачили ці карти і самі би їх могли би так само прочитати. А якщо ви прочитали по-другому, значить, ви теж можете по-іншому цей розклад прожити. Да? Ну, якщо ви отримали якісь свої підказки, користуйтеся по карти, ще раз кажу, да, оракульні. Тобто по зображенню, по надписі можна для себе асоціативний ряд провести і зрозуміти, як це може програтися у вашому житті. Ось такий розклад, будь ласка, дуже цікаво почитати ваші коментарі, чи він комусь відіграється, да, резонує з вами. Пишіть, будь ласка, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!